Україна, Черкаська область, Уманський район, Паланська сільська територіальна громада, вісімнадцять населених пунктів, протяжність понад шістдесят кілометрів, населення п'ятнадцять тисяч осіб. Паланська сільська територіальна громада – патріотична громада із стійкою, збалансованою економікою, активним і взаємовідповідальним громадянським суспільством. З першого дня агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Паланська громада потрапила у зону авіаційного та ракетного удару. До державної електронної системи обліку, як пошкоджені внаслідок агресії, внесено вісімнадцять об'єктів комунальної власності та понад сімдесят об'єктів приватної власності. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років за рахунок коштів місцевого бюджету, спонсорів та міжнародних програм підтримки здійснено розробку проектної документації та частково розпочато будівельно-відновлювальні роботи, які наразі тривають. Реалізуються три проекти по програмі відновлення України: Паланський ліцей, Городецька гімназія, Паланський садочок «Яблунька». Здійснено заміну вікон, пошкоджених наслідком збройної агресії Росії, на суму понад один мільйон гривень. Навіть в умовах воєнного стану, повітряних тривог та блекаутів діти мають навчатися. Облаштовано укриття у чотирнадцяти закладах середньої та дошкільної освіти. Відновлено роботу будівлі, де тимчасово навчаються школярі села Паланка. Капітально відремонтовано спортзал ліцею села Синицю, пошкодженого агресією Росії. Паланська громада стала одним із транзитних пунктів для українців. З перших днів агресії громада приймала тисячі вимушених переселенців Харківської, Запорізької, Херсонської, Луганської та Донецької областей. Сьогодні проживає близько п'ятисот осіб з вимушено переміщених осіб, з них сто п'ятдесят дітей. З метою покращення умов їх перебування здійснюється комунікація з міжнародними та національними партнерами. В рамках грантової угоди Міжнародною фінансовою корпорацією реалізуються три проекти для створення умов проживання внутрішньо переміщених осіб у селах Юрківка, Іванівка, Томашівка. Енергобезпека, енергоефективність у пріоритеті. Реалізовано та продовжуються три проекти. Віримо у перемогу, маємо ідеї, не зупиняємось у роботі. Виготовлено проектну документацію на вісім об'єктів. Серед них ремонти закладів середньої та дошкільної освіти, капітальний ремонт старостату села Синиця, що був пошкоджений наслідком збройної агресії, реконструкція громадської будівлі села Громи для створення центру реабілітації, Реконструкція центральної районної лікарні Паланської громади, відновлення історично-архітектурного об'єкту, арочного мосту та ревіталізація об'єктів туристично-рекреаційно-культурного комплексу громади села Синиця. В умовах воєнного стану громада продовжує активно працювати на розвиток. Вдячні за підтримку міжнародній спільноті.